Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Барви днів або Життя киян в Німеччині. Можливо, якщо хтось новенький буде дивитися або ще не знає, нагадаю, мене звати Даша, мені 38 років, я лікар за фахом, маю двох діток, заміжній, моя родина мешкає в Німеччині. Ми переїхали в Німеччину не після початку повномасштабного вторгнення, раніше. Мій чоловік мешкає в Німеччині з 2017 року, а ми вперше із старшим сином переїхали в Німеччину в 2019-му. Потім в мене через те, що я дуже важко адаптувалась, був період повернення додому в 2020 по 2021 рік. І цей час співпав із народженням, вагітністю і народженням мого молодшого сина. Ну, а потім ми вже повернулись в 2021 році в Німеччину, де, власне, зараз і продовжуємо мешкати. Зараз їду на курси, на мовні курси. Ось вже близько року маю можливість відвідувати курси, тому що до цього, поки молодший син був геть маленький, не ходив в садочок, я такої змоги не мала, приділяла час йому. А зараз от уже в кінці березня, 21 березня, буду складати іспит на Б2 з німецької. Подивимось, вдасться це мені чи не вдасться. Дуже хочеться вірити, що вдасться, але насправді я не так багато часу приділяю вдома німецькій мові. І частково цей час я 3 тижні тому вирішила втілити життя в свою давню мрію і таке бажання створити YouTube канал. Про всі фактори, які спонукали мене до створення каналу, я розповідала в своєму вітальному відео. Тож, якщо комусь буде цікаво, можете подивитись, я додам посилання на це відео в описі до, власне, цього влогового відео. Ну і зараз, от уже сьогодні 24 лютого, канал я створила 1 лютого, в перший день Нового року, так символічно. А перше відео випустила, ну, напевно, перший шортс вийшов 1 лютого, ну там так, вірніше, 1 січня, тому що я одразу не розібралася, що це буде взагалі шортс, і воно завантажилось маленьким шматочком, лише оце вітання моє. Ну, а вже повноцінне відео своє я випустила перше 2 лютого. Намагаюся випускати відео кожного дня, тому що це позитивно впливає на алгоритми YouTube, так як я знаю. Лише кілька днів у мене було перерви в випуску відео, і насправді це є не дуже добрим, тому що це значно погіршує видимість твоїх відео в стрічці YouTube, як я зрозуміла. Але вже як сталося, так сталося, тому що, чесно, на все теж не завжди є час, не завжди є сили, і насправді дуже багато життєвих завдань, і не встигаєш, і відео, от змонтувати навіть найпростіше відео, я монтую поки що відео тільки в телефоні, і це найпримітивніший монтаж, мені б, звісно, може хотілося якось і покращуватись в цьому, але це займає багато часу, і я просто не встигаю охопити весь той спектр життєвих завдань, які насправді маю кожного дня. І от на сьогоднішній день у мене на каналі 63 підписники. І, звісно, це мене трошечки лякає, і це мене трошки засмучує, тому що хотілося б, щоб підписників було більше. Я справді стараюся, намагаюся, щоб відео були різноманітними, не напружливими, але в той же час інформативними та цікавими. Але чомусь люди не підписуються. І от вчора навіть була одна відписка, і я, чесно, так засмутилась, тому що я не розумію, чому людина відписується, ну, якщо вона підписалась. От, я ніколи в своїх відео нічого не вигадую, ніколи не пишу сценаріїв. Скажу чесно, що немає змоги і часу переписувати по кілька разів дубля, тому навіть якщо якісь там заминки в тексті є, ну, в тому, як я розповідаю відео, от вони природні, тому що я пишу все з одного разу. Всі відео, які я випускаю, наприклад, що стосується ситуації в Україні, моїх думок, переживань щодо України, все це від щирого серця, все це не заради контенту. Хоча я ніколи не думала, що саме відео якісь такі на тему ситуації в Україні, патріотичні, що вони якраз будуть збирати таку величезну кількість переглядів. І я ще раз хочу сказати величезне дякую людині, яка поширила моє відео, таке відео біль, яке я вилила, коли був обстріл мого району в Києві, Лук'янівки. Те відео зібрало більше 2000 переглядів, і дійсно там більше 10 чоловік після цього поширення підписались на мене, і я дуже вдячна кожному підписнику. І я справді намагатимуся, старатимуся, щоб вам було цікаво, приємно і душевно на моєму каналі. Але от зараз <laughs> просто, знаєте, я знаю, що це такий стан є от дуже багатьох людей, які починають ведення YouTube каналів, тому що дуже і дуже рідко коли буває таке, що людина якось за дуже короткий час набирає перегляди, набирає підписників, їй вдається замонетизувати канал, тому що ні для кого не секрет, що Монетизація є однією із вагомих причин ведення YouTube каналів. Є й багато інших причин, чому люди заводять канал, і в мене також є. От далі зараз розповім, власне, що я відмітила для себе за от ці 3 тижні ведення каналу. Але монетизація також є важливою, тому що це значне вкладення часу свого, яке людина там, наприклад, може витратити в моїй ситуації на вивчення мови. Але ну, для себе я вважаю важливим все, і ведення YouTube каналу, і вивчення мови. Чому для мене важливе і що я помітила за ці 3 тижні ведення YouTube каналу? Перше, це проявленість. Я не буду приховувати про себе, що я людина, яка любить, ну, якій потрібна увага. Я цю увагу, ну, тобто, вона не те, що якось я там хочу якоїсь необґрунтованої уваги, але я люблю, коли мене слухають. Наприклад, чесно, коли ми жили в Україні, у мене були такі мрії, план на життя, що я з часом хотіла вступити в аспірантуру, почати викладати в університеті в медичному. І це один із таких, от викладацька діяльність, це один з таких ступенів такої активної проявленості назовні, коли людина бере слово, там, знаєте, як акторська робота, ну, це така, але в такому специфічному, людина як ніби на сцені, да, що її всі бачать. Це не добре, не погано, це така характеристика, є певний тип людей, яким це дійсно потрібно. І от я належу до таких людей, які люблять мати увагу до себе. Але в моєму випадку я завжди стараюся, щоб ця увага вона була обґрунтована і щоб люди, які звертають на мене увагу, щоб вони отримували з цього також щось корисне. І це корисне, що можу дати я, це в першу чергу інформація. От. Другий момент, що ще мені, і з цим мені зараз, от, власне, з цією проявленістю, увагою, звісно, мені YouTube канал допомагає, хоч хотілося б значно більшого. Другий момент, який мені дуже підсвітив і дуже був корисний від ведення YouTube каналу, це те, що я до започаткування каналу, я думала, що я, знаєте, я нічого не роблю, але дуже втомлююсь за день. Ну що там мої дні, я ж не працюю. І для мене, насправді, те, що я зараз не працюю за фахом лікаря, за те, що я взагалі, в принципі, ніде не працюю на суспільство, для мене це дуже так обтяжливо, тому що я з раннього віку звикла працювати, я почала працювати ще в університеті. І от коли я не приношу якоїсь користі суспільству, такої прям прямої, так, не те, що там я виховую дітей, намагаюся виховувати їх хорошими людьми, які приноситимуть користі собі і суспільству, з часом, але це через час. А от те, що я зараз не приношу ніякої прямої користі суспільства своєю працею, ну, це мене дуже напружувало, і тому я, якщо я не працюю, в мене так видається, що, ну, ніби я і нічого по життю не роблю. Але коли я почала записувати влоги, я нічого не вигадую, нічого там спеціально для YouTube каналу не роблю, що там мені, ой, там треба те приготувати, там туди піти, там те зробити. Ні, це те саме, що я роблю в житті. От, я зрозуміла, що насправді кожного дня я і взагалі будь-яка середньостатистична жінка, сучасна жінка-мама виконує величезний спектр справ, величезний спектр обов'язків. І це дійсно, як кажуть, да, це повноцінна робота, величезна, от ведення побуту, яка може призводити до того, що в кінці дня ти будеш відчувати себе втомленим, направду. І це дуже добре підсвітив мені власний YouTube канал. Трошечки я скажу, що так, навіть оскільки, знову ж таки, ситуація із тим, що я не працюю, вона впливала на мою самооцінку. Мені здається, якщо я не працюю, все, я не досягнула того, про що я мріяла в юнацькі роки, а мені вже зараз 38, і я, чесно, от як я так кажу часто, що і це мої внутрішні відчуття, що я ніхто і звуть мене ніяк, оскільки не справдились мої очікування на, в першу чергу, професійну реалізацію, то зараз, побачивши, що насправді я веду доволі різноманітне, активне життя, в якому дуже багато сфер задіяно, і я все ж таки продовжую розвиватися, не дивлячись на те, що я зараз не в своїй професії, але сподіваюся, що прийде час і в професійному плані я також буду розвиватись, то я все ж таки трошечки переглянула свої думки про себе, і трошечки моя самооцінка, вона зазнала позитивного впливу вперше, ну, від мене самої, тому, ну, самооцінка це і є, як ти себе оцінюєш, і, напевно, самоцінність навіть моя трошечки, усвідомлення моєї самоцінності, воно виросло. От. Це такі основні мої підсумки, думки щодо трьохтижневого ведення YouTube каналу. Буду завершувати цей не відео, а цей свій розмовний такий вступ до цього відео. Якщо раптом ви потрапили на це відео, але і вам чимось я зацікавила, то я буду дуже рада вашим підпискам, я буду дуже рада вашим пальчикам вгору або пальчикам вниз, якщо вам не сподобалося, буду дуже рада коментарям, от що саме вам не сподобалось, що саме у вас викликало якісь там негативні емоції, роздратування чи ще щось. Мені правда дуже цікаво.
Тож, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал, не забувайте ставити вподобайчики або дизлайки. Ну, а я продовжую свій п'ятничний влог. Поїхали!
Так, щось я протягом попередніх кількох відео зовсім забула про свої тарілочки. Тож, це вчорашній сніданок. Яєшня – це білок, а овочі – клітковина, хлібчик – вуглеводи і сирочок – це жири. Вийшла збалансована тарілочка. А тут покажу вам вчорашній свій образ на день. Зайшла в H&M, щоб поміряти інший розмір брюк. Але покажу, як була вдягнена вчора. Звісно, що красою вчорашнього образу є гердан. Це дівчатка подарували мені на день народження. Юля, яку ми вітали в минулому відео. А тут приміряла розмір брюк іншого крою, який теж також придбала позавчора, але трошки меншого розміру, 34-го. Подивилась, що все ж таки мені здається, що вони трохи тягнуть стегна, як на такий крій, і трошечки, як мені, вони коротковаті. Тож вирішила не міняти розмір. Ось для прикладу покажу, як виглядають більші. Це 36-й розмір, який я міряла позавчора і який, власне, придбала. Мені здається, що саме для цієї моделі брюк краще, щоб вони були більш вільними. Тоді вони насправді відображають свій стиль.
Похизуюся, отак виглядає щастя. Я забрала щойно свої книжкові посилочку свою з України. Звісно, це найголовніша книга, яку я очікувала. Це книга 30 років у фотографіях та спогадів про гурт Океан Ельзи. Це мій найулюбленіший гурт. Це музика, яка справила величезний вплив мала на моє становлення як особистості. Тому я, звісно, не могла пропустити цю книгу. І як тільки я дізналася, я одразу її замовила, перевізники її доставили. І от сьогодні я її забрала. І нарешті маю трошки пізніше. Тут ще зараз покажу, які книжки ще є, але пізніше вже так прогорну дома, вам покажу всередині, як воно, що воно. Ну, а зараз покажу ще, що в мене три книжки.
Ось ця книжка «Навчити вчитися» Барбари Оклі, це не нова книжка. Чесно, мій шлях до неї, напевно, вже років 6 чи 7. Я ще 6 чи 7 років тому, коли вона вийшла, вперше з'явилась в Україні, я мріяла її придбати і все ніяк не складалося, то коштів не знаходила, то щось інше було більш таке, що нагальним треба було придбати з книжкових покупок. І от нарешті, коли замовляла на сайті книгарні Read It, книжку про Океан Ельзи. Ну, думала спочатку тільки цю книгу замовити, <laughs> але зайшла і не могла зупинитися, тому що побачила ще кілька книг, які мені хотілося придбати. Власне, я спочатку навибирала аж 8 книг, але там була сума дуже-дуже велика, і мені довелося відмовитись, там біля 5 тисяч гривень було загалом, і я відмовилась там від більшості книг, але ось замовила все ж таки цю «Навчити вчитися» книга, власне, про те, як продуктивно вчитися, чому навчання так важливо для нашого мозку, як це робити ефективніше і продуктивніше. Тож тепер буду читати. Ось про цю книжку я вже мрію точно рік або півтора, з моменту також її виходу. Це книжка одного з найпевно авторитетніших літературних критиків України, викладача Києво-Могилянської академії Ростислава Семківа «Як читати українських класиків». І в цій книжці описано про з гумором дуже легко, тобто я чула просто багато на неї рецензій від книжкових клубів, від інших літературних критиків про те, як сприймати, як трактувати твори багатьох українських видатних письменників, там буквально і від Франка до Сергія Жадана, з дуже, кажуть, дуже легко, дуже з гумором, особистісні речі про кожного автора. Типу, теж так я задоволена. І третя книга в колекцію книг і історій про моє місто, про Київ. Столиця Київ, як воювали, творили і бешкетувала наша еліта 100 років тому, Тетяни Швидченко і Надії Харт, а також Діана Андрієвська. Упорядники, дуже хороші відгуки про цю книжку на сайті. А я скажу, знаєте, в мене такий особистий вид моєї терапії.
Особистий вид моєї терапії, коли я дуже сумую за домом, я читаю в цей момент книги про Київ, дізнаюся більше і мрію, що коли я знову повернуся додому, коли я знову гулятиму вулицями рідного міста, то я буду знати його ще краще. Ось така радість велика мені сьогодні я маю.
Ну, а тут покажу вам трошки будову лікарні. На жаль, мала необхідність вчора побувати в лікарні, мама чоловіка потрапила в лікарню, і оце, власне, будова клініки. Чому показую? Тому що, як на мене, клініка має дуже надзвичайну цікаву будову. Іде ніби спочатку така будівля квадратна, ось величезний квадрат, із обох ребер якого, сторін якого, йдуть такі відголудження вбік. Це відділення. Тобто один великий поверх, і на цьому великому поверсі знаходяться багато-багато відділень різних. Приймальне відділення, ось нейрохірургічне відділення ми бачимо.
Відділення діагностичні. Я, чесно, такої будови ніколи ніде не зустрічала. Взагалі побудовано дуже нетипово. Але, в принципі, це нова клініка, вона побудована років 15 тому, а це такий цікавий хол з такими люстрами. Власне, в цій клініці працював раніше мій чоловік, коли тільки переїхали в це місто. От, і це така центральна лікарня округу, окружна лікарня. Ось тут на першому поверсі їдальня, ось там на другому поверсі на третьому поверсі знаходиться дитяче відділення, там ми також, на жаль, колись побували.
Ну, а це вже тарілочка з моєї вечері, на жаль, обід не зазняла вчора, хоча він і був. А ось на вечерю були макарошки, ті, що в вигляді серденьок я купила, салатик із пекінської капусти, морквочки та помідорчика і шматочок сиру. На жаль, можливо, це не зовсім вірна вечеря. Найкраща вечеря – це все ж таки клітковина та білок, але у мене білок був на обід.
Приїхала додому, взяла ж, звісно, передивлятися книги, які отримала. Звісно ж, першою взяла ось цю книгу. Всі, хто знають мене особисто, всі знають мою величезну любов до цього гурту, до Океану Ельзи. Я вже говорила, що це та музика і, власне, Вакарчук та особистість, які дуже сильно вплинули на формування мене як особистості. І навіть нам, і я скажу, не побоюсь цього слова, на мою особисту українізацію. І я вам скажу чесно, ця книга, вона має бути просто вдома у кожної людини, яка вважає себе шанувальником Океану Ельзи. Я дуже багато знаю про гурт, але тут є такі фотографії, такі факти, яких особисто я не знала, тому що їх немає в доступі. Особисто я не знала, хоч я дуже багато знаю чого про гурт, але те, що описано тут, ви не знайдете ніде в інтернеті. Просто по-доброму заздрю всім тим людям, які могли прийти на презентацію книги, отримати автографи учасників гурту. Це просто, і от я ж кажу, що якщо ви знаєте людину, яка справді любить гурт Океану Ельзи, то це буде просто чудовим подарунком. І от я ще зараз відкрила книгу. Боже, який від неї йде аромат. Просто ідеальний. Можна це як такий, як найкращий парфюм. Можна просто його вдихати і вдихати. Дуже я рада. Це прям таке до настрою, плюс тисячу ще трошки так покажу вам. Порозгортаю. Я ще, звісно, не читала, я просто так от.
Так епізодично гортаю, дивлюсь, але це просто це фантастика, це за межами.
Так, ну що, починаємо створення плакатів до завтрашнього мітингу. Зараз фарбую в синій колір. Хочу, так, щоб вони були більш яскравими, хочу пофарбувати їх в колір українського прапору. Синя фарба, чесно кажучи, лягала не дуже добре. Синя фарба, якщо чесно, лягала не дуже добре, вона бралася з такими розводами, на відміну від жовтої. Жовта дуже добре лягала. Але, я думаю, що головне, що це здалеку воно буде привертати увагу, це ж не картина професійна, а просто плакат, тому я думаю, що буде нормально. Ось так виходить. Зараз намагаюся його вирівняти тон, як можна. Покажу вже і, звісно ж, потім і кінцевий результат з написами. Ну от, власне, ось такий результат вийшов. І тут починаю вже фарбувати жовтий колір, але жовтий колір, він набагато краще накладався, було легше їм вкрити. Так, ну що, ось уже майже два плакати дофарбувала. Бачите, що жовтий так дуже гарно лягає, а ось синій лягає такими розводами, нелегко вирівняти. Ну, а тут вже готовий результат, ось так вийшло. Ну, нічого, я думаю, що для плакатів дуже добре. Тут я вже наклала напис, тут написано, що підтримка України – це захист Європи. Ну, ми маємо говорити, що підтримка для нас є важливою і для Європи, для того, щоб у європейців було бажання допомагати нам, оскільки я не буду приховувати, що зараз вже починаються такі настрої, коли і не дуже хочуть, і звинувачують у всьому Україну в своїх проблемах економічних,
І плюс дуже часто неправильно розставляються акценти, коли говорять про те, що війна в Україні через війну в Україні, а не говорять через війну Росії проти України. Ну, але зараз це перед виборами, тому я вважаю, що це доволі влучне гасло. Ще наклею фотографії завтра. Ну, вже завтра, напевно, під час мітингу покажу повний варіант плакатів вам. Ну, хоч і пізно, вже о 8:30, але вибралась вчора таки на пробіжку. Це була друга пробіжка протягом тижня. На жаль, хотілося десь всередині тижня в середу, але часу так і не було, тому, але добре, що хоч вчора
Так, друзі, ну що, відбігала я друге тренування в цьому році, в цьому початку. Майже тиждень між тренуваннями, це, звісно, багатенько. Ось так, сказати, що про себе скажу, сказати, що було легко, <laughs> ні, було важко, тому що вже зараз 9 година вечора і організм вже втомився за цілий день, але іншого часу, направду, в мене не було. Організм відвик від такого виду навантаження. Я вже розповідала, що такої рухової активності, не стільки багато в мене, як це було в Києві, коли організм просто був звикший навіть до швидкої ходи, яка в мене була вдома, то тут я, як я не намагаюсь максимально, от як я казала, якщо я кудись можу пройтися, не їхати машиною, я обов'язково йду пішки, а не їду. І так само завжди я підіймаюсь сходинками вгору, я не користуюсь ліфтом. І навіть часто так буває, що діти там не хочуть, вони можуть поїхати в ліфті. Я розумію, що зараз, якщо хтось хоче написати, що можуть бути там застрягнути в ліфті, так, ну, але тоді, ну, всіляке може в житті трапитись. Я в цей же момент піднімаюся з ними паралельно з ними сходинками. Але я завжди ходжу пішки, і це мені дуже, ну, принаймні допомагає тримати якусь вагу. Не знаю, вже, напевно, змонтую це відео сьогодні вночі і вночі його випущу, а подивитись його можна буде вже завтра вранці, тому що, ну, вночі все ж таки треба відпочивати. Завтра в нас буде субота, і завтра в Штутгарті мітинг буде на 13:30. Це хода, і, власне, о 14 годині буде мітинг, зустрічі з політиками. Мітинг, власне, це спланований до передвиборчої кампанії в Німеччині, щоб нагадати ще раз німецьким політикам і німцям людям, що війна в Україні триває і що це не чужа війна, що сьогодні Україна боронить всю Європу, і що якщо Україна не вистоїть, і якщо вони не будуть допомагати Україні, то завтра війна може бути тут. І вже так просто, безпечно на пробіжку можна буде не вийти.
Не хотілося б завершувати відео, звісно, на такій песимістичній ноті, але є як є життя, яке є життя. Все ж таки я бажаю всім тихої ночі, тихих днів, хорошого настрою, якомога більше хороших новин, хороших подій в житті. І до зустрічі в нових відео. Па-па-па-па!